Я думаю, що сьогодні було таке прагнення до діалогу. І, ну, воно штучне, воно ну, не, не таке правдиве, але я думаю, що це вже якесь прагнення, тому що в тому році таку, і такого не було. І чотири години я ну, розцінюю як, як позитив. Ми побачили за ці чотири години дуже багато цікавих меседжів. І ми от обговорюємо всю програму ці меседжі. Це цікаво.
По двох позиціях. Перше – розблокування Ради, друге – діалог президента з країною. Отже, що стосується розблокування Ради, то очевидним є все-таки прагнення Ради продемонструвати Європейському Союзу до двадцять п'ятого числа, що представницький орган України прагне реалізуватися в Європейському Союзі. Що стосується цього діалогу, він був штучним, він був постановочним, він був театральним. В той же час для експертів, для, скажімо так, гурманів такого процесу він був цікавим і з точки зору того, хто взяв в ньому участь, і е, також е, як президент реагував на ті подразнення, які, які мали місце.
Перше, мені здається, що шоу мене не викликає особливої радості. Я був сам колись в тій команді, я пригадую, як писалися ті питання, як писалися на них відповіді, як діяв принцип. Людям це сподобається, тому це треба сказати. Це принцип Анни Герман, який діяв постійно. Мене це дуже тривожить. Це перша штука. Друга річ. Те, що стосується позицій щодо Європи чи Митного Союзу нашої влади, вона боїться Митного Союзу, вона боїться Росії. Вони хочуть обрати варіант внутрішньої ізоляції, як Лукашенка. Але чим це закінчується, ми бачимо. Там, де самоізоляція, там буде Митний Союз.
Скажу, повторюся, що на сьогодні президент чітко продемонстрував, що він головний чи не єдиний гравець на українській шахівниці, продемонстрував і в Україні, і Заходу, але він забуває, що окрім політичних інститутів, де він точно домінує, є громадянське суспільство, яке стає зрілішим і зрілішим. Скажу, що паралельно з парламентом свою заяву з євроінтеграції ухвалила група першого грудня. І там заява краща, стратегічніша, глибша, і там є чудова фраза. Сьогодні українське суспільство значно глибше, складніше і, віримо, здоровіше, ніж вияви політичного життя країни.